Ось так друкує. Майже повністю відсутній синій. Проблеми з чорним. Треба розпочати з прокачки картриджів. Прокручуємо шестерню, витягуємо голову, викручуємо ось цей шуруп. Знімається кришка. Там на картриджах є защолочка, таких піддіваємо. І витягуємо картриджі. Нічого нового. Картриджі пусті. Беру шприц і протягую картриджі. Вийшов ось такий результат. Залишилося все зібрати та перевірити.